Розділ 3. Ключові ініціали. Марк і Олена довго стояли біля картини, вдивляючись у маленькі ледь помітні літери в кутку полотна. Вони були написані тонкими чорними фарбами і складалися з двох ініціалів. АС – нічого більше, лише ці дві літери, які ніби навмисне залишили для того, хто зможе їх розгадати. «Що це може означати?» – задумливо спитала Олена, поглядаючи на Марка. «Не знаю», – відповів він, намагаючись згадати всіх людей, пов'язаних із Наталією. Ініціали були занадто загальними, щоб одразу вказати на когось конкретного, але щось у них здавалося знайомим. «Можливо, це ключ до всього», – додала вона, дістаючи телефон, щоб сфотографувати ініціали. «Може, вони ведуть до людини, яку ми ще не знаємо?» Марк сховав картину назад під тканину, але тепер знав, що вони повернуться до неї пізніше. Було очевидно, що Наталія залишила підказку, яка могла привести до її зникнення. Наступного ранку вони зустрілися в офісі Марка. Сіре небо над містом натякало на майбутній дощ, і вікна були вкриті дрібними краплями, які дзижчали під холодним вітром. Олена сиділа за столом і переглядала списки людей, які були пов'язані з галереєю Романюка та з виставками Наталії. Марк зосереджений гортав старі архіви, шукаючи будь-який натяк на ініціали АС. Є варіант, сказав він, нарешті піднімаючи голову. Андрій Савчук. Він був кращим другом Наталії у молодості. Вони разом навчалися в художній школі, але після закінчення в нього виникли проблеми із законом. Зникнення Наталії може бути пов'язане з їхнім минулим. Олена кивнула. Я чула про Савчука. Він пропав з радарів кілька років тому. Казали, що він покинув мистецтво і зайнявся чимось менш законним. Може, він повернувся? Це єдиний слід, який ми маємо, відповів Марк, і в його голосі почувалася рішучість. Я думаю, ми повинні його знайти. Він швидко набрав номер свого старого друга, Андрія Савчука, судмедексперта, який працював у місцевій лікарні. Той відповів після кількох довгих гудків, і Марк запитав його, чи він чув щось про Савчука-художника. Так, чув, відповів друг на іншому кінці лінії. Він дійсно був у місті кілька місяців тому. Повернувся з нізвідки і начебто шукав старі контакти. Я можу дати тобі адресу, де його бачили востаннє. Це була саме та інформація, яку вони шукали. Марк швидко записав адресу, і вони з Оленою вирушили туди негайно. Адреса привела їх до старого будинку, захованого між занедбаними будівлями на околиці міста. Це була колишня художня майстерня, і вона виглядала так, ніби її не використовували роками. Двері були частково зламані, а вікна покриті товстим шаром пилу. «Він дійсно тут?» – запитала Олена, оглядаючи брудний фасад.
Ми дізнаємося це за мить, сухо відповів Марк, обережно відчиняючи двері. Усередині було темно і холодно, а запах сирості свідчив про те, що приміщення давно покинули. Проте на підлозі, між старими полотнами і зламаними меблями, були свіжі сліди. Хтось нещодавно тут був. Олена помітила старий щоденник, що лежав на одному з розламаних столів. Вона підняла його і швидко переглянула сторінки. Там були записи про картини, виставки та список імен. І одне з імен було підкреслене – Наталія Чорна. «Це воно!» – прошепотіла вона, показуючи щоденник Маркові. Тут є записи про Наталію. Савчук знав щось про її зникнення. Але чому він не звернувся до поліції? Марк поглянув на запис, його серце забилося швидше. Тієї миті з глибини майстерні пролунав звук, наче хтось перекинув відро. Вони різко обернулися, і в темряві здалося, що з-за старого полотна виглядає чиясь тінь. Марк вийняв револьвер і зробив крок вперед. «Хто тут? Виходь!» – крикнув він, намагаючись придушити хвилювання. Із темряви вийшов чоловік середніх років з сивим волоссям, в старому пальто. Це був Андрій Савчук, той самий, кого вони шукали. Його обличчя виглядало змарнілим і виснаженим, але в очах був блиск страху. «Ви не повинні були цього бачити», – сказав він, і в його голосі чулася паніка. «Андрію, ти повинен все пояснити», – рішуче сказав Марк, не опускаючи револьвер. Савчук почав відступати, але здавалося, що він вже розумів. Тікати немає куди.